Всім доброго раночку, 25 серпня 2025 року. Шановні глядачі, ті, хто дивиться наші відео, ті, хто зараз не тут, ви можете просто насолоджуватися, переглядаючи, і ностальгувати за тим, як розквітає наша прекрасна рідна Калинівка, яка дасть фору навіть будь-якому містечку, не побоюсь сказати слово, навіть місту досить великого масштабу. За морально-етичних міркувань не називаю саме яких містечок і навіть міст. Але ви можете здогадатись. Наше відео сьогодні, зокрема, про ось цю локацію. Я знаю, що багато хто звідси родом, і багато хто вже давно, багато років тут не проживає. Але я думаю, що мої відео розходяться дуже швидко і до всіх бажаючих дійде. Хто тут колись підстригався, в тьоті Люба згадає. Тут жила моя однокласниця Світа Черкашина. Ось тут вже все помінялося. Наступна, да? Вона, якщо не помиляюсь, зараз дуже далеко звідси. Тобто просто поностальгувати, подивитися, згадати. Тут раніше стояли лавочки, і на цих лавочках призначали побачення. Отак от подивитися, згадати, серце защемить. Оцей наш знаменитий такий тупічок. Алича буяє. А груші, подивіться, які. Які груші. Ой, яка краса. Те, що я зараз роблю, думаю, колись стане безцінним. Зараз як багато чого не оцінюється, але я думаю, колись ви обов'язково. Ну, для мене це не так важливо, але важливо те, щоб те, що я роблю, дійсно вам подобалось.
З вас лайк. Ми знаємо, що якщо котика зустріли в відео, поставте лайк. Тоді вам буде в цей день вести. Привіт! А як він ще тут і в камеру позує, то можете навіть і написати коментар. Не лінуйтеся, в нас всі грамотні. Ой, Боже. Так. Велосипедисти. Гібіскус. Його раніше майже ніде не було. Зато тепер він майже скрізь, він такий популярний став кущ, південний, шовковиця, яка вже віддала свої плоди і теж чорна, темна. Багато хто не полюбляє, щоб вона насмічує, але ж це ж така краса, а яка користь. Так. Це вулиця Садова, друга її частина. Перша частина, вірніше, це перша частина. Друга частина йде туди аж до 5 поверхівок. А тут перші номери, Садова вулиця. Впізнавайте, ностальгуйте. Дивіться, які грушки. Груші в цьому році. Що груші? О, добрий день, як справи?
Лучше всех.
Ну, слава Богу, да, слава Богу, Валер. Рада бачити. <laughs> Дякую. Наші хатинки українські. Боже, з вас іще один лайк. Ви бачите того кота у вікні? От все, не перестаю дивуватися більшості українських людей. Повторюю ще раз, більшості, не всім. Тому що світ поділений на біле і чорне, і чорного набагато менше, слава Богу. Не перестаю дивуватися, що як би люди не жили, який би час не був, от війна в нас так, а люди висаджують квіти. Люди обов'язково майже в кожному, от я по своєму будинку дивлюсь, в кожному будиночку, в кожній квартирі є котик або собачка, або те і те, або багато і багато. Зовсім мало хто не... І навіть старенькі бабусі, всі, всі до єдиного тримають. І це настільки до сліз. О, дивіться, клумбочка. Війна, да? А людина собі. Тут забор. Такий автентичний, красиво ж. Красиво. Я навіть відчуваю, як це будуть дивитися багато. Так. Без калини нема України.
Тільки погляньте. Починається на морі оксамитовий сезон. У нас бабине літо перше. Зразу запахло морем, да? Дивишся на таке дерево. Ще нагадую, що наше сьогодні відео про вулицю Садову, яка виходить якраз на привокзальну площу, на наш п'ятачок. І дуже багато людей тут проживали або проживають. Другий раз заквітла, я не знала, що вона квітне другий раз. Так, вона раніше десь так на початку, в кінці, на початку травня. Дивіться, яка краса. Ви бачите, от просто подивіться, згадайте. З цього ракурсу кампсис скрізь виживе. Скрізь. Це така красота. Хочу охопити всіх, тому що кожен пізнає або свою хату, або свою садибу. Багато тут вже порозбудовувалося, люди покупляли будинки, побудували. Там виходить на озеро, ми обов'язково туди ще підемо. Тут колись ріс дуже гарний виноград, а це він, мабуть, є. Ми тут його рвали, нам дозволяли. Мені здається, його так обрізали, що він вже туди не дотягується. Он наше озеро, його видно. Хто хоче побачити, поностальгувати, да? Собака. Так, зараз ми пропустимо цю машинку. Так. Йдемо далі. Красота, ось який двір гарний. І прапор український, краса. Кожного пов'язані спогади з кожним кусочком, можна так сказати, да? Кусочком вулиці. От навіть у тих, хто не дуже полюбляв розгулювати, але ж у кожного була своя юність, молодість. Вулиця Садова, можна сказати, легендарна Садова вулиця. Легендарна. Ось пішла красива наша вуличка до озера. І ми майже, майже дійшли до площі, яка називається Привокзальний, видніється кусочок вокзалу. Попалось мені сьогодні, попався допис у соціальних мережах, і там бальзаміни. Хто любить ці квіти, їх просто обожнюю. Вони зараз надзвичайно рідко висаджуються в людей. Зараз же всі круті сосни, ялини, туї.
А я от люблю таке живе, не знаю. Це для мене, знаєте, зараз порівняю, будете хейтити, ну ваша справа. Для мене, оце, знаєте, оці квіти, прикраса біля забору. І то, і це, знаєте, як жінка в брюках, в штанах, або вона йде в сукні красивій. І так, і так гарно, і так, і так сучасно, модно. Але це набагато красивіше. А тут рядом букет із слив. І подивіться, я заходжу туди в цю красу. Оці сливки, гляньте, скільки їх. Скільки сливи теж зародили в цьому році. Дуже-дуже рясно. Дуже гарні. Так. Ми пішли далі. Так, пішли далі. Є, звичайно, можливо, десь такі будинки, які люди під час цих таких подій, вони трошечки, я не знаю, повиїжджали, поміняли. Але воно все поступово налагоджується. Добрий день. Все поступово входить в свою колію. Стає красиво, гарно. І вже ось початок вулиці вже зовсім не схожий на ту вулицю, яка була раніше. Але ж кожен її впізнає, бо ми зайшли з того кінця. А з того кінця мало що змінилося. Тут у нас теж повний, як той казав, переворот. Але буде дуже гарно, я вас запевняю, і ви це побачите в моїх відео дуже скоро. Подивіться, зупинка вже аж там. Я тако не полінуюся, потім через привокзальну площу знову вернемося назад. Так, цей магазин теж легендарний, з якого зробили тепер уже інші, так сказати, заклади. Так, любуйтеся, хто тут пиво пив, тепер переїжджають. Не знаю, правда, куди. Оце в нас зупинка. Зупинка називається, я її просто зафільмую, тому що просто не можу не зробити цього. Зараз я побачите. Нова кава. Тут навіть біля якогось такого мафчика, ну я думаю, що маф, мабуть, закрили. Ось подивіться, це у нас зупинка, нова зупинка. Це в нас напроти Вацака. Це дуже, до речі, цьому закладу респект. Можемо і зайти. Вон електричка йде, розв'язка дуже гарна, тут красиво. Можете роздивитися, зараз я покажу. Добрий день. У вас ще зачинено? Вже відкрито. Добрий день. Можна я чуть-чуть відзніму? Буквально, я вам дуже вдячна. Ви бачите, зупиночка якраз напроти цього чудового магазину, де можна придбати надзвичайно смачні торти. Просто дуже смачні. Я це зайшла і думаю, боже, я зайшла сюди, і як би це слинкою не вдавитися, а?
Ой, треба було слюнявчик. Ви бачите ціни, причому різні, на різні смаки. Торти просто обожнюю. За деяких причин не можу собі дозволити їх часто приносити додому, тому що не всім вдома можна їх їсти, але насправді хоч полюбуватися тут. Подивіться, це замовлення. Тут можна замовляти, так? У вас можна замовляти торти, а як маєте, ви сьогодні замовили і на будь-яку дату? Чи якийсь є графік?
За тиждень.
За тиждень. З надписами, зі всім, так? Да? О, бачите, замовлено, замовлено. Я навіть знаю, на які нужди замовлено, тому що вже наближається кінець літа, більш нічого не кажу. І приємні події для батьків. Подивіться, які гарні патріотичні є торти. Бенто торт.
Дуже смачні, там крем-сир іде.
Крем-сир, бачите? І ціна 325. Ну, якщо зважати, що маленький київський торт коштує майже 500, маленький, то тут ціни, подивіться, гарний шоколадний торт називається. Що так і називається шоколадний. І це 437. Далі у нас торт Київ 407. Тобто, щоб це все оцінити, візьмемо таку традицію, з 1 вересня буду приходити, брати один раз в тиждень, бо іначе цукровий діабет скаже привіт. І будемо оцінювати. Деякі я їла. Ось цей я їла, фруктова феєрія, неймовірно смачний. Ось цей я їла, зимова вишня, дуже смачний. Медову ягідку, скільки я вже їла. Оце все тут вже майже я переїла. <laughs> Вони дуже смачні. Оцей апельсинова соната, боже, який він смачний. Тут дивіться, ці зараз модні. Називається вельвет. Ви знаєте, що таке вельвет, да? Знаєте, так? Чомусь бархат ще на російській мові.
Там мега шоколадна бісквіт.
Да, дуже смачний. А скажіть, будь ласка, у вас є, мабуть, покупці, які постійні, правда? А що вони найбільше беруть?
Хочу.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, торти беруть.
А який найулюблений торт? Мабуть, ті, що я перезвала, смачні.
Ні, різні бувають.
Різні, кожного різні смаки. Так, я вам дуже дякую, гарного вам дня.
Вам також.
Так, ми йдемо, щоб покупців просто ми... Пішла машина на мою батьківщину. Ей, віршами заговорила. Добрий день! Це на Діброву тепер буде ходити? А раніше пішки, да? Як добре. Ні, я згадую своїх батьків, своїх дідів. Я ж там народилась в Дуброві. І я пам'ятаю, як це все було. І осокори були, а потім осокорів не стало, а потім все на світі. Дякую вам, гарного вам всім дня і миру всім.
Ви подивіться, ми зараз пройдемо першопроходці. Наше відео буде дуже довгим. Але я думаю, що якщо ви напишете коментар, якщо ви поставите лайки, то воно дуже швидко завіруситься. Що це означає? Це означає, що його зможуть побачити дуже багато людей. А це дуже добре, тому що багато людей хочуть це побачити. Я не договорила, мені попалося в мережі сьогодні відео, де виклали випуск і така розповідь. Ну, там зараз перед 1 вересня викладають, бо ювілей наближається у двох школах. І в першій, і в другій гімназії, і в ліцеї, як тепер називається. І, звичайно, що зараз так, а потім буде по-другому. Всім гарного дня, зараз докажу. І там випуск, по-моєму, ті, що народилися, не буду, в 64-му році, по-моєму. І от чоловік описує, яка була Калинівка в 1964 році. До мурашок. Я обов'язково сьогодні відзніму цей кусок і буду йти назад, і вам обов'язково розкажу, що там написано, і, можливо, хтось щось додасть, хтось добавить якісь коментарі. Всім гарного дня!